Шановні колеги, любі діти, батьки, вітаю вас з наступаючим Новим роком! Хай прийдешній рік стане для вас періодом світлих змін, нових можливостей і великих досягнень. Нехай усе, що ви планували, здійсниться, а нові мрії знайдуть свої крила. Хай рідні дарують підтримку, а друзі завжди радіють своєю щирістю. Здоров'я вам, сил і незламної віри у свої можливості. Нехай життя дарує безліч моментів для щасливих усмішок, а всі негаразди залишаться у минулому році. З Новим роком!
Незабаром новий рік наступає на поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай добро рікою ллється, мир і лад в сім'ї ведеться.
Хай ніщо вас не тривожить, мрії ваші хай здійсняться, очі пристрастю і щастям неодмінно заіскряться.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде.
Хай здійсняться ваші мрії, всі у цьому році, і всміхається вам доля на кожному кроці.
Кому не щастило, нехай пощастить, кому щось боліло, нехай не болить, щоб більш не бринчала сльоза на очах, а усмішка хай сяє на ваших устах.
Крізь тривоги та негоди, іноді без світла. Новий рік іде до хати. Бадьоріться та радійте, Україну не зламати.
Згадай про солдата хоча б на хвилинку, нехай щира вдячність розвіє жалі, надасть йому сили в найважчу годину, промінчиком світла у темній пітьмі.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля, хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті.
Хай не сіється із неба те, чого усім нам треба. Божа ласка, допомога, Україні перемога.
Тепла й ніжності в родині та миру нашій Україні.
Ялинка сяє вогник, вже навколо чути дзвоник.
Рік новий крокує в дім, щастя буде в нас усіх.
Новий рік іде до нас, час чарівний, добрий час, сніг летить, радіє світ, хай приносить щастя рік. Світла свічки, теплий чай, друзі поряд, не скучай, сміх і радість – це наш час, рік новий вже йде до нас. Всі мрії збудуться ураз, бо в цю ніч казковий час світить зірка над нами, рік зустрінем разом ми. Новий рік іде до нас, час чарівний, добрий час, сніг летить, радіє світ, хай приносить щастя рік. Іде ялинка, сяє вогник, вже навколо чути дзвоник. Рік новий крокує в дім, щастя буде в нас усім. Новий рік іде до нас, час чарівний, добрий час, сніг летить, радіє світ, хай приносить щастя рік. Всі мрії збудуться ураз, бо в цю ніч казковий час світить зірка над нами, рік зустрінем разом ми. Новий рік іде до нас, час чарівний, добрий час, сніг летить, радіє світ, хай приносить щастя рік.
Сніг кружляє, ніч минає.